А це я на що приїхала дивитися? На гори чи на багатоповерхівки?
Звичайно, ні. Ходи, я тобі покажу, яка має бути архітектура в горах. І не обов'язково лізти на купол за крокусами, якщо можна завітати просто в наш River Flow. Комплекс з трьох відпочинкових будиночків на березі Прута, які просто заховані серед дерев, які зливаються з навколишнім ландшафтом і показують, як сучасна архітектура може бути гуцульською. Тож, яка була початкова наша ідея? Що ми хотіли тут досягти? По-перше, щоб з кожної кімнати відкривався шикарний вигляд. По-друге, щоб ці будинки вписувалися в існуючий простір. І по-третє, щоб всім компаніям, які тут живуть, було комфортно відпочивати. Гори, ліс, річка, тиша – це все створене для сімейного відпочинку або особистісних ретритів. В цьому проєкті ми передбачили все для вашого комфорту. Відкрита тераса, а якщо не пощастить з погодою, ви можете почилити на закритій, накритій терасі. Для того, щоб ці будиночки ще більше зливалися з природою і ландшафтом, замість банального сірого фальцу ми тут використали зелений колір ялинки, колір сосни, які просто зливаються на фоні гір. Ми хотіли передати дух автентичності Карпат, такі гуцульські елементи, і для цього ми використали повністю ручний гонт, тесаний вручну. Люди його доточували і додали ось такі фасадні елементи, які додають цієї карпатської архітектури. А для того, щоб внутрішній простір будинку зливався з природою і у вас виникало враження, що ви дійсно сидите прямо в лісі, ми використали величезні панорамні вікна і навіть віконечко для споглядання на зорі. Але це ми зараз вам покажемо зсередини. Щоб зробити ваші вечори ще атмосфернішими, ми додали тут камін і обрамили його такою декоративною скелею, щоб інтегрувати вже природу всередину будиночків. І ще й цей камін додатково опалює сусідні кімнати. Тобто це не просто декоративний елемент, а ще й функціональний елемент. Архітектура і дизайн повинні доповнювати одне одного. Так само, як і архітектура повинна інтегруватися в середовище, в якому вона знаходиться. Уявіть, що ви просто прокидаєтеся зранку і бачите перед собою такий вигляд, і можете вийти прямо на терасу. І ще одна спальня на другому поверсі, з якої відкривається класний панорамний вигляд на річку Прут. Для того, щоб вам було ще цікавіше і комфортніше відпочивати, на території ми передбачили басейн. А в горах головне гори, традиції, природа, шум річки і автентична архітектура, яку ми зробили в комплексі River Flow.